Добрий день. <clears throat> Таке питання е, задають, як ви боретесь з міллю? А ніяк я не борюсь з міллю. А, а навіщо з нею боротися? Її не треба заводити, і з нею боротися тоді не потрібно. М, Коли у нас міль заводиться? Коли рамка вне, вне улья при температурі вище дванадцяти градусів, е, це благоприятна температура для е, молі. Якщо ви так будете залишати рамку, то тоді з моллю треба боротися. Якщо не залишати вне улья рамку, то боротися з нею не потрібно. Тобто я знаю таких е, пасічників, які вже наприкінці серпня, началь-, по початку ве-, вересня вже знімають корпуса. Тобто вони відкачали мед, і вони бувають навіть і не ставлять їх назад на чистку, а зразу їх знімають і везуть в сотохранилище. І потім починають боротися з моллю. Тобто вересень, жовтень вони борються з моллю. Я цього не роблю. У мене після відкачки меду гніздо відділяється пленкою, перший корпус від остальних медових корпусів. Тобто відкачав я, поставив пленочку, закатив два сантиметри ззаді для проходу бджіл і зверху склав корпуса, які вже були відкачані і там з залишками меду. І з молью борються бджоли, а не бджоляр. Навесні у мене виходить красива суш. Ось о, суш. Вона відстояла до листопада місяця на вуликах, на бджолах зверху. В листопаді я заніс її в сотохранилище, відсортував, яка пішла на переплавку, яка залишилася на будущий рік і зберігається в сотохранилищі в такому вигляді. Молі зимою немає, моль зимою у нас не живе. Моль у нас починає жити коли? В травні місяці. Да, ви скажете, в травні місяці мож-, може моль теж пошкодити рамки. Перше розширення приблизно першого-другого травня, там може бути навіть двадцять п'ятого квітня, перше розширення. Тобто по одному корпусу я вже розставлю суш повністю по всій пасіці. Друге розширення через два тижні, тобто приблизно п'ятнадцятого-двадцятого травня. Ще по корпусу я розставив. І можу розставити третє розширення уже першого червня. Все, далі, далі вже починає працювати міль. Або якщо я не маю часу, я можу розширити навіть зразу двома, а навіть і трьома корпусами. Якщо температура вже на дворі ночі десять-п'ятнадцять, днем двадцять п'ять, ніяких проблем для гнізда розширенням трьох кор-, трьома корпусами я не бачу. Тим більше, якщо на пасіки у вас багато сімей, то в травні місяці п'ятнадцятого-двадцятого числа я можу виставити свої вулики зразу на трьох-чотирьох корпусах.
І ніяких проблем з цим я не бачу. То, що ви скажете, що вони розкидують майський мед по всім корпусам, ні, майський мед вони в цей період несуть в гніздо і в другий корпус максимум. Вище вони не несуть. Тому для того, щоб не боротись з молью, не треба допускати, щоб рамка ваша знаходилась вне улья при температурі вище дванадцяти градусів більше, ніж два тижні. Все, якщо вона буде знаходитися більше, ніж два тижні, тоді, та, тоді треба ж якісь засоби. Є якісь трави там ставлять, горіх, там, полин, бузок, є купляють пластини від молі. Я цим нічим не користуюся. Я розказав, як я користуюсь. Тому у мене молі практично нема. Як і повзає десь якийсь черв'ячок, то бджоли з ним борються. Якось так.